Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Ми вже вдома, ви вже бачите. Ось, а я зараз варю обід, варю зелений борщик, так як скоро приїжджає наша донечка, Нікусічка, голодушечка. І каже: мама, приготуй мені щось своє, щось смачненьке, так як е, їжа, яку їм е, пропонують е, в таборі, їй не подобається. Взагалі, каже, дуже погана кухня, і вона вже дуже давно хоче додому. На неї це, чесно кажучи, не схоже, тому як е, на початку війни Нікуся їздила в табір в спортивний в Польщу, то їй там дуже подобалось, і вона навіть не сумувала <laughs> за домом. А цього разу сумує, каже, вже дуже-дуже хочу додому, до себе в кроватку, до твоєї їжі, до папиних бутербродів з чаєм. Тому вона має приїхати. Варю зелений борщик. Чесно кажучи, ледве ріжу це все, тому як в мене проснулася зранку, все нормально було. Щось пішла мити руки, мені защемило в шиї, і я ледве рухаюсь, якщо чесно. Випила вже цей німесил, німесулід випила пігулку. Але, ну, може, і трошки біль зняло, але не до кінця. Але нічого, попусти. Чого воно в мене? Хоча я ото перед тим, як їхати на дачу, я зайнялась собою, почала робити вправи для шиї, для спини, мені легше стало. На дачі навіть щось, ні, один раз я на дачі один день зробила вправи, чи два, не пам'ятаю, напевно, що один. І потім все, гості приїхали, ко-, коли ж робити ці вправи, <laughs> нема коли. Приїхала додому, то теж, то то, то сьо. Ось і не робила. І знов мене защемило. А я зараз зварю борщик, потім е, висушу коси. Зараз я все закидаю, до речі, мені треба яйця достати, поставити варити. Зараз все закидаю, піду а, сушити коси і маю сьогодні зустрітися з мамою. А вчора ходила по справах, зустрічалася з подружкою. А сьогодні треба зустрітися з мамою. Сходимо, подивимось, На шопінг, скажімо, скажімо так, тому що а, зараз в одному о, магазині взуття діє акція така, що одну а, пару взуття купуєш, інша, друга пара взуття йде у подарунок. Тому хочемо скористатися такою нагодою, а якщо там ще є вибір, тому як акція вже триває не один день, подивимось. Да-да, ні-ні. Ну, трошки вийдемо, прогуляємось. Дивіться, який гарний в мене букет. Ще з дачі привезли. Бачите, ті, що темніше, це мені мама нарізала на дачі ось цю. Е, які? Ну, ви поняли, як вона називається, вилетіло з голови. Ось, і ще я заходила в магазин вчора, коли ходила по справах. Купила нарешті дифузор з дуже приємним ароматом. Раніше такий не брала. Це Milk Cotton. Поставила зразу три цих палички, щоб гарненько пахло. Коли спускаєшся зверху, то зразу відчувається ось цей аромат. І знаєте що? Ходила, не могла зрозуміти, звідки в мене з'являються ці маленькі мушки. Знаєте, коли щось псується, то їх повно просто. На телевізорі, якщо подивитися, такі маленькі вкраплинки, ці, це мухи. І після того, ну, я все обдивилася вдома, з холодильника повичищала, хоча в холодильнику їх же ж нема, а тако вони просто літають. Потім я думала, що це із-за равлика, який в нас був. До речі, ми його відпустили, ото коли були з Юрою на дачі вдвох, а вирішили її відпустити. Потім пошкодувала, що я її відпустила, але нічого, ну, на волю випустила, на свободу, хай собі повзає. Сподіваюся, що її там ніхто не з'їсть, ніхто їй не нашкодить. Ось я спочатку думала, що ці мушки від цього равлика, тому як вони залітали до неї в цю коробочку. Равлика вже немає вдома, а мушки ці є. Я вже скрізь, де є водичка, наприклад, в мене завжди стоїть чашечка під кавомашиною. Там вони теж скупчувались, я вже звідти постійно виливаю цю воду. Ну, скрізь все поприбирала, а вони є. Потім тільки що Юрі збирала, щоб він мусор виніс. А, і в картоплі знайшла стару картоплю там, де ці мушки були. Кажу, то даремно випустили того равлика. Ось так що так. Ну, а, е, знайшла е, цей, де вони знаходяться, і сподіваюсь, вони вже десь е, щезнуть. А в мене ще, да, таке болить моя шия. <laughs> Вже це старість підгрибає.
Але щось таке.
Так, друзі, тільки не зайшла додому. Оце, знаєте, дивлюсь, не пам'ятаю, показувала я вам цей костюм чи не показувала, але хочу відмітити те, що сьогодні дуже спекотно, а це лляний костюмчик, і в ньому так зручно і не спекотно. Взагалі клас. Єдиний мінус – це те, що ну, це льон, і він мнеться. Але це нічого страшного. І купила собі сумочку. Тому як моя світла Марк Якобс, в неї відлетіла, відірвалась лямочка. Треба здати в ремонт, щоб підшили. Ось, і хоча там в цьому Марк Якобсі там така а, широка е, ця, мото, як вона, шлейка, і чорна з коричневим, і світла така, то вона також не до всього підходить. А ось ця, дивіться, класненька. Це натуральна шкіра. Ну, пишуть, що це Італія, не знаю. Але в мене і рюкзачок такий з цієї фірми. І що ще? Потім жовта сумка, ну, тобто є. Мені дуже вона сподобалась, так що взяла. Я така виходжу з хати і, ну, беру телефон, потім кошельок, все таке інше, і в руках несу. Юра на мене дивиться і каже, ти що, додому прийдеш з новою сумкою? Кажу, а вже ж. І ще дивіться, що я купила. Сама себе порадувала. Зайшла в магазин. Ось такі квіти. Ну, як польові, але дуже ніжні. А зараз буду робити якусь композицію чи просто так всуну вазу. Але мені дуже вони сподобались. Такі ніжні. Супер. Ось, дивіться, які міленькі-міленькі квіточки. Ось так. А дівчата мене чекали, сумували. Юра пішов по справах, і вони е, лишилися одні, одні вдома. І знаєте, що я ще думаю? <laughs> Е, ну, мені треба готувати зараз їсти, тому як Нікуся має приїхати. Е, але не сьогодні ще. Ось не хочу загадувати, коли, тому що їй перетинати кордон. Е, тому так, поки що не кажу, мовчу. І треба мені їх вигуляти, тому що вони сидять вдома, мені їх шкода. І сподіваюся на те, що після того, як я зараз стану до плити, і в мене вистачить сил і бажання виходити з ними ввечері на вулицю. Так що так. Я вже перекрутила фарш, наробила котлеток і зараз буду смажити. От стільки в мене вийшло. Невеликий шматочок м'яса в мене був. Я сюди ще перекрутила разом з м'ясом капусту. Ось, ну і булочку в молочці вимочила. Сподіваюсь, буде смачно.
Бо з капустою я ще не робила. Ну, ліниві голубці робила, але ж туди я ще й додавала рис. Але так, для соковитості. Ну і Нікусі, щоб капустка <laughs> попала трошки в організм, бо вона її взагалі не їсть. І, до речі, дзвонила тільки що Нікусі, Нікуся вже в дорозі, тому я, знаєте, перед цим вам казала, що не хочу казати, що коли вона приїжджає. Я як відчувала, тому як в них зламався автобус. Цю групу дітей, ну, Нікіну групу дітей пересадили в інший автобус. А, їх підсадили до іншої групи, і в цьому автобусі, в який їх підсадили, недостатньо місць для всіх дітей, тому дехто стоїть. Нікуся і друзі зайняли, молодці. Ну, я думаю, що вони все одно будуть мінятися. І вони будуть перепливати на паромі. Це взагалі, це така подорож для неї вийде. Це... Я кажу, ну нічого не хвилюйся, коли б ти ще на паромі поплавала би. Ну, вони, звісно, хвилюються, діти, тому як ще... Що це блимкає? Тому як ще невідомо, коли вони перетнуть цей кордон, на якому вони стоять, болгарська, румунська, тому що там дуже-дуже багато автобусів на цьому кордоні. Тримаю кулачки і чекаємо, боже, скоріше, бо вже наші діти добралися додому. Це просто жесть. Ну, а я готуюсь до приїзду донечки. Борщик вже її улюблений зварила, зелений. Котлетки посмажу. Ще Нікуся хоче пюрешку, але я не знаю, стару картоплю знайду, не знайду. Якщо ні, то буду з молодою робити пюрешку. Бо вона хоче папину пюрешку, папин чай з бутербродами на ранок. І все те, що я готую, всіляку смакоту їй також. Ото котлетки зроблю, можливо, ще завтра зроблю сирники. Подивимось. Бо творожну цю запіканку не хочу робити, не хочу включати духовку із-за того, що спекотно. Можна було б включити кондиціонер на другому поверсі, у мене є два, але, ну і воно сюди вистачає цього холодку, коли включаєш кондиціонер на другому поверсі. Але економимо електроенергію, тому як її не вистачає, тому треба думати не тільки за себе, але і за інших.
А на вечір у нас ось такі справи.
Так що так.
Фасуємо м'ясо. Сьогодні привезли. Сьогодні ж свинку забили і
свіжинку привезли. Юра вже дрова, о, ці дрова, <laughs> каже, порубав. Як їх, ребра порубав. А це шматочки залишили, зараз зразу замаринуємо, щоб свіжинку сьогодні поїсти. І, ну, як завжди, в принципі, ділимо навпіл собі, мамі. Тут вже деякі частини, мам, частини мамі поклали. І ще ось це все розібрати, але я бачу, що тут сало, тільки сало це все?
То сало. Угу, угу.
Ого. А що, а має бути лопатка?
Та ось от, що не бачиш, я тут стоїть.
О, я щось випустила з виду. Ошийок вже також поділили, поклали.
Ти ж з нього починала.
Да, поклали в цей в морозилку. Тому так, займаємось. А я тут Юрі допомагає, він ріже, а я фасую по пакетам. Складаю в морозилку. І перед тим, як Юра поїхав за м'ясом, я поприбирала в холодильничку, хоча я дуже цього не люблю робити. І знаєте, чим ще займаюсь? Читаю ось цю книжку. «Залізне полум'я» я вже прочитала. Потім я дочитала книгу, яку я вам показувала, казала, що вона мені не заходить, але я до якогось моменту дійшла, і вона мені сподобалась, і я не могла зупинитися. І вчора до першої години ночі дочитувала ось цю книжку, називається «Востаннє, коли я збрехала». Вона мені дуже сподобалась. Прикольно. Я ще знайшла книгу цього автора, тому, напевно, ще потім її собі замовлю. Так що перший відгук, який я давала на цю книгу, він був неправильний. А зараз, я ж кажу, мені дуже сподобалось. Але сьогодні ми ще ходили з Нікусею до ортодонта. І перед цим я собі замовляла книжечку в ка ес де, тому як бачила, побачила на неї відгук в Тіктоці, і прям дуже я захотіла її собі замовити. Називається «Кравчиня з Парижа». Вона ще запакована. До речі, вона дуже довго йшла, десь місяць. А, да, і вже хочу її починати читати, але я вже ту почала, яку також дуже хотіла читати. Це якесь неможливо. Все хочеться перечитати.
Іра, ну ти мені допоможеш.
Ау! Так що, да, буду допомагати. Дивіться, який жах. Юра каже, що воно ще тепле.
Страшне. А знаєте, що я ще вам хотіла показати? Так, ну не топор, не сокиру, тобто Юра цей розбивав ребра. А ось таку мухоловку. Це такий лайфхак я побачила в дівчинці на каналі. Це знаєте для чого? Це для мілких мошок. Тому як я довго шукала, не могла знайти, де вони завелися. Потім знайшла, ну я вам казала. Ось, і зробили таку штучку, воронку з, е, з паперу. Е, на дно рюмочки кинули яблуко, там, здається, чи що. І вони сюдою залітають. Тут є простір між папером і рюмкою, і склом. І вони туди залітають, а вилітати, вилітіти не можуть. І вже майже вдома цих мушок немає. Таким чином їх позбулися. Ну і знайшли ж, звісно, там, де вони завелися, і викинули сміття. Ось, а потім виходимо на балкон, на відкриту частину, підіймаємо цю, ну, цей аркуш, і мушки вилітають. Так що так, якщо хто не знав, беріть собі до уваги. А ще є в мене ось така штучка. Це натуральний мох. До речі, зараз його треба сприснути. Просто сприскувати і все. Це коли я була по роботі на конференції, ми розігрували, там відповідали, і таку штучку я виграла.